У Житомирі готують домашній укропський борщ. Близько 10 житомирянок вирішили допомагати бійцям на передовій їжею з дому. Одна із них, Юлія Ковбасюк, побачила сюжет, що в інших містах України люди передають на фронт вже майже готові борщі, тому вирішила і сама цим зайнятися.
Так як немає фінансової змоги допомагати щось серйозніше закуповувати, то по одному з центральних каналів побачила сюжет про те, як борщики готують. І, в принципі, там через кілька днів буквально зателефонувала братам, кажу: брати, ви допоможете овочами, так, закупимо, головне розпочати справу. І все, в мене квартирка дуже маленька, ось ми працюємо у самого старшого брата, Світлана – це його дружина.
Кухня Світлани перетворилася, як кажуть самі дівчата, на штаб швидкої допомоги. Тут відбувається і останній процес приготування – фасування борщу.
Все нарізається, закладається в сушку, сушиться, а вже потім все збираємо в банки. І після того всі овочі збираються сухі вже, і морква, буряк, капуста, цибулька, і фасуємо.
Щотижня жінки намагаються готувати настільки багато, наскільки виходить. Хороший результат, як кажуть самі, від 70 до 100 пакетів борщу. Велику роль у виготовленні такої їжі відіграє нарізка та сушіння продуктів, адже займає чимало часу.
З капустою взагалі питань немає, ніяких проблем, вона швиденько собі там ріжеться без проблем. А от буряк і морква, вони займають трішки часу, тому що їх спочатку потрібно помити, потім начистити, потім натерти, висушити. Ну так, достатньо часу. Вечір іде.
Люди допомагають у виготовленні борщу хто чим може, хто овочів принесе, а хто забере їх додому посушити. Нещодавно на повідомлення у соцмережах із Черкас надіслали 300 пакетиків приправи для житомирського борщу. Що 2 тижні громадська організація «Автомайдан Житомир» завозить допомогу у зону АТО. Передають також і борщ. Дівчата, окрім нього, хочуть готувати військовий вінегрет та робити випічку, але кажуть, що власної фірми поки що не організовуватимуть. Головне, аби швидше війна закінчилася.
Щодо того, що далі робити, зараз бажання, якщо чесно, просто щоб закінчилася війна і щоб потреби в цих борщах не було. От коли її не буде, от тоді, можливо, ми щось будемо думати інше. Зараз ми про це не думаємо. Зараз у нас головна ціль – це накормити наших солдат.
Охочі долучитися до ініціативи чи допомогти можуть знайти інформацію у соціальних мережах або ж звертатися за телефонами, які є на екрані. Юліана Паранько, Ігор Косташ, студія CTV.